Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, і сьогодні на чергове розпакування ось такої відправлення. Прямо составні було посилочки, звичайно, запакованому целофанчик. Так, давайте відкриємо, подивимося, що на цей раз прислав нам китайці з Китаю. Відкриваємо. І тут ми маємо ось такий набір ось інструментів для різноманітних застосувань. З одної сторони маємо гострі, ось такі. Ще одна з лопаточками. Ну, не дуже тонкі. І ще плоскі такі ось лопаточки. Теж саме не дуже тонкі. Крепко тримаються. Ось по розміру. Довжина у нас виходить сімнадцять сантиметрів цього наборчику кожного із цих інструментів. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах, за використання якого за перший місяць, в принципі, повернув біля ста доларів. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання для реєстрації на кешбек-сервіс. Переходимо, реєструємося та отримуємо свій кешбек і бонуси. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Гарного дня!